Всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо дивитися на Sony Alpha 7C другої версії. У мене в руці a7C II. Це 33-мегапіксельна повнокадрова компактна камера, на яку ви можете зняти класні фото та відео. Також вона має певні особливості, які виділяють її із ряду всіх камер в лінійці Alpha від компанії Sony. А компактний розмір робить її чудовим вибором для подорожей, ідеальною камерою на кожен день, так і достатньо серйозним професійним інструментом. Розпочнемо з зовнішнього вигляду. У продажі, як і раніше, є дві версії: одна чорна, як у мене, та версія із сріблястим верхом. Срібна класна, якщо ви хочете виділятись із маси інших соніводів, бо здалеку буде видно, що у вас саме Alpha 7C. Але я для себе обрав чорну, все-таки за лаконічність у поєднанні з чорними об'єктивами. Загалом тіло камери має дизайн, схожий на APS-C камери від Sony, типу Alpha 6700. Видошукача зверху немає, що зменшує розмір камери, але всередині знаходиться великий full-frame сенсор, як і в популярній Sony Alpha 7 IV. Дуже круто, що компактні розміри a7C II не стали перепоною для того, щоб розмістити на корпусі аж 12 програмованих кнопок. Також 10 програмованих кнопок іконок на тачскріні і 12 програмованих функцій у відповідному меню FN, які можуть відрізнятись у відео і фоторежимах. У порівнянні з першою версією A7C тут з'явився перемикач між фото і відеорежимом та S&Q. А на диску зверху все ще є три користувацьких режими, в яких ви можете заздалегідь зберегти налаштування під конкретну задачу. А вишенькою на торті, яка є прям ну дуже солодкою, стала поява колеса регулювання на передній частині рукоятки камери, прямо під кнопкою спуску затвору. Тобто a7C II має переднє колесо, заднє колесо та верхнє колесо, які ви можете налаштувати на швидку зміну діафрагми, ISO та експокорекції. Тепер керування стало більш походити на те, яке воно в більших за розмірами камерах. Зазначу, що перша A7C не мала таких зручних налаштувань по кастомізації, за що відповідно й отримала достатньо велику критику від користувачів, але в другій версії всі недоліки були враховані. Цікаво, а для вас важлива кастомізація? Напишіть в коментарях, чи сильно ви перелаштовуєте камеру під себе, або навпаки надаєте перевагу стандартному керуванню. Із неочевидного хочу сказати, що камера реально дуже приємна тактильно на дотик і має таку цікаву текстуру на корпусі, трохи шероховату, через яку, коли ви її тримаєте, вона відчувається досить впевнено. Знаєте, не так, як iPhone без чохла, який постійно намагається вислизнути. Позаду ми маємо 3-дюймовий поворотний LCD-екран, переважно за допомогою якого ви будете все бачити та керувати налаштуваннями і, звісно, будувати свою композицію. Зліва в кутку сховався OLED електронний видошукач, який має 2 мільйони 360 тисяч точок. Це як в першій a7C, але тут він став більший і має збільшення 0,7, а не 0,59, як було раніше. Ну, ви вже зрозуміли, що модель a7C зроблена таким чином, що основний знімальний час ви будете працювати саме по екрану, а от видошукач тут представлений як додаткова опція. Я його використовую, коли на вулиці дуже сонячно і треба впевнитись, що ваша експозиція коректна. Тому головну свою задачу цей електронний видошукач виконує. Але, звісно, у порівнянні із великими сучасними видошукачами в інших камерах Sony, даний буде не в топі. Тому якщо ви дуже сильно полюбляєте знімати саме дивлячись видошукач, можливо, вам краще обрати якусь іншу камеру, наприклад, Alpha 7 IV. Збоку акуратно заховані під кришечками всі порти, які вам будуть треба. Вхід для мікрофона, USB Type-C порт для зарядки батареї та під'єднання до комп'ютера. Також маємо один порт для UHS 2 SD карточки та micro HDMI і вихід на навушники. До речі, якщо порівняти розташування портів в першій версії, то воно трохи змінилося. Розташування порту для мікрофона тут зроблено зручно, бо коли ви відкриваєте екран, кабель не буде заважати його повороту. Знизу все просто, маємо штативне гніздо та місце для батарейки, яка тут стандартна, це Sony NP FZ100. Всі ці дизайнерські рішення роблять a7C II доволі мінімалістично естетичною і одночасно зручною в користуванні, причому зберігаючи всі необхідні фішки для професійного використання. В руці камера тримається нормально. Я не можу сказати, що це найзручніша камера в світі, саме через, бачите, невеликий гріб, тобто він не дуже глибокий. Хоча камера доволі легка і компактна. Причому одразу хочу сказати, що є можливість докупити спеціальний аксесуар, який збільшить площу камери знизу, і у вас з'явиться місце, щоб покласти туди мізинець. І це буде насправді дуже зручно тим, у кого великі руки. Хоча, з іншого боку, якщо ви хочете зберегти цей компактний розмір, то, можливо, такі рішення будуть зайвими. Великою зміною в a7C II є поява оновленого меню, яке стало більш логічним. Тепер все рознесено по зрозумілим вкладкам, переміщуватись по яким можна як з допомогою кнопок, так і тачскріном. Хоч меню тепер виглядає значно краще, але налаштувань в ньому менше не стало. Тому я вам раджу виділити час і один раз сісти і гарненько в ньому розібратись. Цікава новинка – це поява головного меню, куди розробники винесли більшість основних налаштувань з різних розділів. Ну а якщо ви дуже лінивий, то підписуйтесь на цей канал і слідкуйте за оновленнями, бо для вас я зроблю окреме відео з основними налаштуваннями для камер Sony. Байонет тут, як і раніше, є. Тобто ви можете використовувати всі лінзи, де написано e-mount, а Sony може запропонувати вам дуже широкий вибір об'єктивів. Як на мене, перевагою системи Sony є те, що крім фірмових сонівських лінз, ви можете придбати і об'єктиви у інших виробників.
Звісно, їм буде важко конкурувати з фірмовими G та G Master на рівних, але все одно це не робить вас замкненими під виключно об'єктиви одного бренду. Крім кітової лінзи 28-60, я маю ще новий універсальний зум FE 24-50 мм f2.8G. Ця лінза вийшла недавно і за габаритами круто підходить саме до a7C II. Та з огляду на моє бажання зробити a7C II зручною камерою на кожен день, 24-50 з постійною світлосилою виглядає максимально універсально. До речі, огляд на 24-50 буде незабаром у мене на каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити, бо контенту по Sony тепер буде багато. Також в якості компактного рішення для себе я обрав 24 мм f2.8G, щоб кинути в сумку і йти гуляти. Погляньте, який він мініатюрний і няшний. Чого саме його? Бо у Sony є серія ультракомпактних таких Prime Lens, це 24 мм, 40 мм і 50 мм, які я хочу спробувати кожен по черзі і вирішити, які я собі потім фінально залишу, бо з цим об'єктивом A7C виглядає дуже стильово і насправді це, як на мене, розвиває ваш творчий погляд, бо маючи компактний фікс, камеру ви можете тягати з собою будь-де і використовувати її фокусну відстань максимально ефективно. Бо якщо у вас в сумці знаходиться там три об'єктиви або якийсь зум, ви завжди хочете щось зазумувати, змінити об'єктив. Маючи отакий маленький компактний фікс, ви просто гуляєте і не паритесь про те, що ви хочете змінювати об'єктиви. І через це ви можете використати його максимально класно. Ну а далі я роздумую над придбанням чогось більш довгофокусного, наприклад, 85 f1.4, тому що це додасть моєму набору більшої творчої різноманітності. Я впевнений, що всі фотографи мене зрозуміють, бо багато об'єктивів точно не буває. Друзі, щось ми багато говоримо і мало знімаємо. Поїхали в місто, зробимо пару кадрів і подивимось на те, які виходять фотографії. Цей 33-мегапіксельний full-frame сенсор з зворотньою засвіткою у парі з флагманським процесором Bionz XR, як в топовій A1, не обмежує вас у використанні a7C II. І цього достатньо, щоб за потреби кропнути кадр і отримати кращу композицію. Додатковим бонусом є можливість використовувати APS-C режим і отримувати 14-мегапіксельні фото, але з наближенням 1,5. Я собі це призначив на функціональну кнопку на об'єктиві. Коли я її тисну, картинка стає з 50 мм, множимо на 1,5, 75 мм, але не 33 мегапікселі, а 14, що достатньо для більшості задач. Перемикання одним натиском дуже швидке та зручне. Одразу зазначу, я знімаю в RAW плюс JPEG для того, щоб порівняти, наскільки JPEG придатний для швидкого використання. Бо a7C II – це камера, яка має розв'язати вам руки саме у стріт-зйомці, коли ви не хочете таскати з собою велику і важку камеру, але хочете отримувати якість повного кадру і одразу скидати собі на телефон фотки і постити їх у соціальні мережі.
Я дуже приємно вражений, використовуючи Creative Look, який називається VV2 для JPEG. Цей профіль дає красиву та насичену картинку. Вам лише треба правильно виставляти баланс білого та експозицію. Звісно, якщо ви любите і хочете знімати в RAW, то ви теж можете це робити, а потім тягати їх туди-сюди. Тим більше, що динамічного діапазону тут достатньо для більшості фотографічних задач і файли тягнуться чудово. Тут, до речі, лайк Sony за можливість обрати різні варіанти типу RAW файлів для економії місця. До слова, при серійній зйомці у Compressed RAW вам будуть доступні 10 кадрів на секунду, але якщо ви оберете Uncompressed, то лише 6 кадрів на секунду. Я вважаю, що цього з головою достатньо на кожен день. Ну, звісно, окрім ситуації, коли ви підете знімати Олімпійські ігри. Автофокус – це секретна зброя Alpha 7C II, тому що в цій камері ви маєте 759 точок визначення, real-time tracking за різними об'єктами та новий AI Dedicated процесор, який робить це визначення об'єктів ще кращим. Вам буде доступно виявлення людей, тварин, літаків, машин, птахів, навіть комах. Але тепер це працює краще, ніж в попередніх камерах від Sony. Через велику можливість кастомізації керування я розділив собі типи автофокуса. На AF-On позаду я поставив собі фокусування по очах, а на центральну кнопку на колесі керування звичайний single shot. Тепер я можу швидко змінювати тип фокусування, відштовхуючись від того, що мені зараз конкретно треба, при цьому навіть не заходячи в меню. Трошки про сумне. Джойстика керування точками автофокуса, звісно, бракує, якщо ви до такого звикли. Але за 2-3 тижні ви звикаєте, і це взагалі не викликає складнощів. Давайте заглянемо в фотостудію та зробимо декілька портретних кадрів з постійним світлом та із спалахом. Як ви бачите, автофокусування працює дуже добре, навіть коли модель повернена боком, або око погано видно крізь волосся, або інші перешкоди. Не забувайте, що при роботі із спалахом треба вимкнути в меню імітацію експозиції, для того, щоб ви могли бачити, що відбувається у вас в кадрі, коли працюєте на закритих діафрагмах. Головне, не забувайте потім вмикати її назад, коли ви ходите на вулицю. Єдиним значущим недоліком у фото можна виділити найкоротшу витримку у механічному затворі 1/4000. Цього іноді в сонячний день може не вистачити, якщо ви хочете працювати на відкритих діафрагмах, тому прийдеться використовувати ND-фільтри. Проте в електронному затворі ви можете використати більш коротку 1/8000 витримку. Але все ж таки треба пам'ятати, що електронний затвор може давати певні викривлення в динамічних сценах, тому будьте з ним обережні. Можливо, хтось не знає, що в роботі в електронному затворі камера працює абсолютно безшумно. Це може стати в нагоді, коли ви працюєте на локаціях, де, наприклад, пишуть звук або де постійне клацання просто буде зайвим. Давайте тепер поглянемо на Low Light Performance у фото a7C II. Особисто я давно не переймаюсь за показники ISO під час більшості зйомок, бо сучасні камери демонструють упевнену роботу до ISO 6400, а більше насправді і рідко треба. Але в нагоді може стати матрична стабілізація. Тут вона покращена навіть у порівнянні із a7 IV і становить аж 7 стопів. І це шалений прорив у порівнянні з першою a7C з її 5 стопами. А найкращий стаб зараз у A7R5, де є 8 стопів. Тому a7C II має дуже високий показник. Хоча стаб, як на мене, показовіше дивитись саме у відео. Тому давайте про нього зараз і поговоримо. Це може когось здивувати, але a7C II зібрала в себе все найкраще, що є в Sony на сьогоднішній день. Тут і окремий перемикач для швидкого перемикання між фото і відео, можливість роздільного налаштування окремо для фото і відео, що є просто неймовірно зручно для будь-якого гібридного контент-кріейтера. Це означає, що ви можете мати різні налаштування у фото, а коли перемкнетесь на відео, то там будуть ваші попередні налаштування саме для відео. Sony Alpha 7 C II знімає 4K 10 біт 422 в кодеках XAVC S, HS і IS до 30 кадрів на секунду у Full Frame з оверсемплінгом з 7К. Тобто ви будете отримувати дуже чітку та деталізовану картинку, та до 60 кадрів на секунду у Super 35 режимі, це кроп картинки 1,5. А у Full HD можна писати фреймрейти до 120 кадрів на секунду. А вже ж ніяких лімітів по довжині запису тут немає. Вам буде доступна зйомка у фірмовому кольорі S-Cinetone 10 біт 422, якщо ви не плануєте робити серйозний color grading, та у S-Log3 Cine для хардкорного професійного продакшену. Ви можете сказати, це ж було вже, але диявол криється в деталях. Зйомка в лог винесена тепер в окреме меню, і це в рази зручніше, ніж бігати по меню в пошуках потрібного ПП режиму з тими налаштуваннями, які треба. Одну кнопку тиснеш і вже знімаєш лог. А що там по експонуванню? Вам, як і раніше, буде доступний Gamma Assist. Це такий помічник, який зможе показати вам наближене зображення вашого лог-файлу до того, що буде потім в Rec 709. І це насправді дуже зручно, щоб зрозуміти, що ви отримаєте після постпродакшену. А головне, це те, що тепер в камеру ви можете завантажити свій LUT-файл, яким ви зазвичай проявляєте свій лог-футаж, що дає вам можливість ще більше наблизити те, що ви бачите при зйомці, до фінального результату.
Ви це можете зробити як через мобільний застосунок, так і через карту пам'яті. І така можливість насправді це дуже круто і мало в яких камерах це реалізовано. Тому a7C II придатна до запису документальних фільмів або тревел-шоу, до запису влогів і рілсів на ходу. Якщо ви новачок і хочете дізнатися, як правильно знімати в S-Log 3, а потім його далі фарбувати, то напишіть про це в коментарях і, можливо, я зроблю таке відео. Також цифровий гарячий башмак зверху можна використовувати для під'єднання фірмових безпровідних мікрофонів. Автофокус на відео працює так само гарно, як і на фото. Ви можете налаштувати швидкість переходу та реакції вже залежно від конкретної задачі. Також корисною для вас може стати функція Focus Breathing Compensation. Вона дає можливість уникненню зміни фокусної відстані при перефокусуванні з переднього плану на задній і навпаки. Ну, а якщо ви не палаєте блогерством чи документальними фільмами і використовуєте камеру лише у вільний від зум-колів час, то a7C II і тут вам може допомогти. Під'єднавши камеру до вашого лептопу по Type-C, без додаткових складнощів ви отримаєте 4К веб-камеру, яку можна використати у будь-якій програмі для відеодзвінків. Думаю, що багатьох із вас цікавить, а чи перегрівається a7C II. Давайте разом з вами зараз це і перевіримо. Якщо ви збираєтесь записувати довге відео, то налаштуйте в меню автовимикання лише за високої температури. Тестування я проводив з відкритим екранчиком при температурі в кімнаті десь 22 градуси. 4K25 камера прописала майже 2 години перед тим, як у неї закінчилась пам'ять. Після цього я відформатував карту та поставив запис знову, але на цей раз вже сіла батарейка, тому загалом я прописав 2 години 5 хвилин і навіть не побачив жодного натяку на перегрів. В 4К 50 я вирішив не сильно знущатись над камерою і писав лише до того, як завершилася пам'ять. В результаті вийшло 1 година 20 хвилин запису і теж без перегріву. Ну а на завершення давайте порозмірковуємо, кому ж підійде Sony Alpha 7C другої версії. Звісно, для контент-креаторів та блогерів, які створюють фото та відео на регулярній основі. Вона є travel-friendly і одразу дає можливість отримати якісний контент, навіть коли ви не плануєте глобально його обробляти. Також підійде як професійним і не дуже фотографам для проведення фотосесій на вулиці чи в студії. 33 мегапікселі та чудовий автофокус та динамічний діапазон, що ще треба для класних кадрів. Недоліки у фото – це лише витримка 1 чотирьохтисячна у механічному затворі, що іноді може стати проблемою, та наявність лише одного слоту для карти пам'яті, що унеможливлює роздільний запис або дублювання матеріалу. Також не всім зайде відсутність джойстику і малий електронний видошукач, хоча керування вже покращили у порівнянні з першою A7C. Якщо для вас це критично, то рекомендую придивитись до A7 IV.
Там вже є і два слоти для карти пам'яті, і найкоротша витримка 1/8000. По відео це чудова камера для ютуберів, влогерів та Reels та TikTok мейкерів. Класний колір, можливість довго писати без пауз, файли гарно обробляються на комп'ютері і не важать дуже багато. Із недоліків у відео це, звісно, запис 60 кадрів на секунду з кропом 1,5. Об'єктивно, це не прикольно, але і не смертельно. Також недолік — це роз'єм micro HDMI, але враховуючи розмір камери, великий HDMI сюди просто б не вліз. Ви не маєте 120 кадрів на секунду в 4К, але тут і не такі швидкі карти пам'яті, тому давайте лишимо це для fx3 та їй подібним. Якщо ви зараз в пошуках компактної повнокадрової камери на кожен день, яка має класний автофокус, нормальну батарею, матричну стабілізацію і широченні можливості у відео, то краще, ніж a7C II, важко знайти. Ще десь роки 4 назад, коли я оглядав першу a7C, спочатку я подумав: блін, та кому така камера буде потрібна? Але вже після тестування я не хотів повертати її назад. І виявилося, що Sony випередили час і випустили формат камер, який став трендовим лише зараз. Друга версія камери має ряд потужних оновлень, тому всі власники першої версії, я рекомендую вам серйозно замислитись над оновленням до другої версії. Дякую за перегляд. Діліться своїми думками про камеру в коментарях, діліться цим відео з друзями, обов'язково оформіть підписку на цей канал і тисніть дзвіночок для того, щоб ми побачили з вами в наступних відео. До побачення!